Кожен з вас хоча б раз ловив себе на думці, що то я нащупав себе в мошонці, і поки половина з вас біжить в Google, то інші просто роблять вигляд, що нічого не було. Але ось у чому проблема. В калитці дійсно можна нащупати багато всього, від абсолютно нормальних речей до дуже небезпечних речей. Тому сьогодні ми розберемо з тобою, що саме там може бути і коли треба негайно йти до лікаря. Мене звати Олександр Наумчук, я оперуючий уролог-андролог, і я провів понад 5 тисяч консультацій, і дуже багато чоловіків приходять саме з цим запитанням. Лікаря, я щось намацав, це рак чи не рак, і що робити? Тож сьогодні я поясню простою мовою, що може бути нормою, а що може бути тривожним сигналом. Багато чоловіків не мають уявлення, як виглядають їхні власні яєчка. І між тим, самообстеження калитки – це один з найпоширеніших способів виявити серйозну проблему на ранній стадії. І тут важливо розуміти різницю між намацав норму і нащупав якусь патологію, бо в 70% випадків чоловіки звертаються запізно, коли вже вузол збільшився в рази і він вже приносить дискомфорт. Тому зараз вам покажу і розкажу, що ви можете відчути і як зрозуміти, коли варто хвилюватися, коли ні. Топ-5 варіантів, що можна нащупати в вашій калитці. Перше – це саме яєчко, і це є нормою. Найперше, що ви відчуваєте при нащупуванні, це яєчко. Воно має бути овальної форми, гладке, пружне і без болю. У нормі два яєчка можуть трохи відрізнятися за розміром, і це нормально. Якщо натиснути злегка, то чутливість може бути, але різкий біль – це вже сигнал, і треба йти до уролога. Домашня вам порада – обстежити себе після теплого душу, тоді м'язи вашої калитки вони розслаблені і все добре відчувається. Друге – це придаток яєчка, це теж норма. На задній поверхні кожного яєчка є м'який тяж або гребінець, це називається придаток. Через нього проходить сперма і там дозрівають сперматозоїди. Багато чоловіків лякаються того, що думають, що це щось виросло, але ні, це частина анатомії і придаток він має там бути. Знову ж таки, домашня порада: якщо придаток збільшений, болючий і якщо він навіть підвищеної температури, то можливо це епідидиміт, це запалення. І в такому випадку вам негайно треба звернутися до уролога. Не плутайте норму з патологією і краще перевірятись один раз, ніж собі видумувати, що там може бути всередині. Третє – це варикоцеле. Якщо ви намацуєте щось на кшталт жмутка гнучких трубочок, особливо зліва, то швидше за все це варикоцеле, це розширення вен. І часто воно відчувається, коли ви стоїте або після тренування, або після статевого акту. Що робити вдома, якщо все ж таки воно є? Не піднімати надмірні ваги, слідкувати, щоб не було застою, тобто більше рухатись, але обов'язково зробіть УЗІ органів калитки, і там видно ступінь цієї проблеми. Якщо ми з вами розуміємо, що ширина розширення вени калитки від 3 до 4 мм, то це вже є покази до оперативного втручання. Того, що чим більше прилив крові в ці варикозно розширені вени, тим більше вони будуть тягнути це яєчко. Варикоцеле – це одна з причин чоловічого безпліддя, і її треба діагностувати рано і лікувати теж її треба рано, щоб не призвело це до безпліддя в парі. Четверте – це кіста або ж все-таки водянка. Якщо ви відчули м'яку, округлу, рухливу кульку, можливо, це кіста придатка, або навіть це може бути сама водянка яєчка. І такі речі вони можуть з'являтися після запалення або травм. Що ж все-таки робити вдома? Слідкувати, чи не збільшується об'єм цієї калитки правої або лівої сторони. Якщо ж все ж таки є відчуття мішка з водою, то треба йти на ультразвукове обстеження і не намагайтесь розминати, масажувати. Це може взагалом погіршувати ваш стан. П'ятий пункт – ущільнення або вузол. І якщо щось ви нащупали тверде, щільний вузол, якщо він безболісний, але чітко відмежований, то це може бути пухлина яєчка, і тут головне не чекати, тому що рак яєчка, він чудово лікується, якщо його виявити на ранніх стадіях. І в мене були пацієнти, які прийшли вчасно і через кілька тижнів були вже здорові. Якщо у вас є якісь сумніви, ідіть на ультразвукове обстеження калитки. Це 10 хвилин, і ці 10 хвилин можуть врятувати ваше життя. Зараз дам вам практичний план, як себе можна перевіряти і що робити для самообстеження. Якщо коротко, то самообстеження – це як чистити зуби, знаєте, просто раз на місяць. Перше. Після теплого душу обережно перекочуйте яєчко між великим і вказівним пальцем. Друге. Перевіряйте поверхню, тому що поверхня яєчка вона має бути гладкою. Третє, на задній частині відчувайте придаток, він м'який, рівномірний і безболісний. Четверте, якщо відчули тверду, нерухому або болючу ділянку, одразу йдіть на ультразвукове обстеження калитки. Найкраще проводити перевірку стоячи при гарному освітленні все ж таки. Чоловіче здоров'я – це не тільки аналізи і таблетки, це увага до вашого тіла. І те, що ви намацали, це не завжди небезпечно, але завжди варте вашої уваги. І повірте, краще один раз прийти до уролога, ніж потім шкодувати, що не перевірялось раніше. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк, переходьте в мій телеграм-канал, там є закритий клуб для чоловіків, і там є більше порад, що робити, як робити, які препарати приймати, в якому дозуванні і як лікувати ту чи іншу проблему. Якщо вам потрібна моя консультація, також можете звертатись за посиланням нижче або писати в Дірект. І ще хотів би вам розказати про Харчову добавку, вітаміни для чоловіків мого власного виробництва, Tablets for Men. Тут є гінкго білоба, тут є олія пальмети, тут є магній, тут є навіть фолієва кислота для того, щоб у вас були рухливі активні сперматозоїди. Тому, якщо ви хочете замовити також Tablets for Men, пишіть мені в приватні, і менеджер вам відправить новою поштою.